Загалом у змаганнях взяли участь шість команд, які були розподілені на дві групи. Захід відбувався під патронатом Надвірнянського міського голови, а був організований та проведений районною федерацією з міні-футболу і міською радою. У першій групі впевнену перемогу виборола команда ФК «Надвірна» та «Говерла». З другої групи до півфінальної частини змагань вийшли команди з Чорних Ослав та Заріччя. За вихід до фіналу футболісти активно боролись, тому в цьому поєдинку зустрілись ФК «Надвірна» та «Говерла». У фінальній грі не відбулося очікуваної боротьби, впевнено контролювали хід зустрічі більш досвідчені гравці ФК «Надвірна». Вони більше створювали небезпечних моментів, більше били по воротах, що принесло їм перевагу та кубок з рахунком 4-0. Після закінчення фінальної гри відбулось урочисте нагородження призерів, яке провели спонсори, міський голова, голова Федерації з мініфутболу та почесний президент команди «Ліверпуль». За зайняте четверте місце грамотами нагородили гравців ФК «Заріччя». Бронзові медалі та дипломи третього ступеня були вручені команді з Чорних Ослав. Фіналісти змагань команда «Говерла» отримала срібні медалі та дипломи. Ну а переможець турніру «Козацька слава» команда ФК «Надвірна» отримала кубок, золото та дипломи. Кращих гравців розіграшу визначив надвірнянський міський голова. Ними стали воротар Назар Колінковський, «Говерла», захисник Любомир Яремак, ФК «Надвірна», нападник Віталій Ванджура, Чорні Ослави та кращий гравець Віталій Олійник, ФК «Надвірна».
Цей майданчик отримав чергового переможця. ФК «Надвірна» вже в шосте в цьому році отримала перше місце. Дуже приємно, що все нові і нові команди з Надвірнянського району приєднуються до чемпіонату розіграшу міста і району і отримають призові місця. Тому в переддень Дня Покрови, Дня створення Української повстанської армії, Дня створення українського козацтва хочу побажати вам, щоб цей майданчик був стандартом для великих звершень на благо нашої громади і на благо нашої держави.